Не знаю, бачу, що вже стріляють сюди. Звісно, стріляли, мабуть, що загорілося.
Ви евакуйовуватись не збираєтесь?
Та збираємося. Це ж треба транспорт, деньги, денег нема, пенсії немає, і як його тікати відсюди. А треба тікати. Вже почти всі пов'їжджали. У мене зять як приїде, сказав, заберу.
Да?
Угу. Так хорошо було, тихо жити було, да. Все дружно, кому ніколи, той приїде, ніде, то береш, поселиш, про той знайдуть хатку і приходять, живуть. А зараз страшно, що стріляють кругом. І ночі стріляють, хіба ж тільки днем.
Викинув. Все, плюс. На зв'язку я.
Та щось не так будемо це. Давай.
Противотанковий так, камуль.
Да, противотанкова, блядь, граната.
Угу.
Що, воно нормально їбашить?
Ще не пробували.
Ну, зараз там знаходиться противник, його ми маємо вже добити. Хлопець відпрацював вже туди, він 300 лежить. Допрацювати цей момент. Відповідно, щоб він нікуди встави не пішов.
Вони дуже часто прикидаються.
Ну да, вони дуже вміють сильно симулювати, що вони 200, потім прилітаєш, його там нема. І все. Він десь пішов вже гуляти. Це не можна запустити.
Да.
Є розрив біля нього. Думаю, йому це не сподобалось.
Так він вмикається. І все. Виймаємо чеку.
Він готовий.
Подаруночок.
Да?
Север було, да? Северодонецьк.
Ні, це було.
На север поверни.
Піхоті важче. Я 1,5 роки був в піхоті. Ну, що вам розказати? Дуже важливо допомагати піхоті, аби хлопці менше вилазили з нір. Щоб ми закривали всю цю дистанцію навколо них, бо їх потім розбивають і збросами, і впівішками, якщо їм треба вилізти працювати по противнику. Тому у нас така робота, що треба прикривати піхоту, яка в найскладніших ситуаціях, обставинах. Збросчики, просто розвідка і впівішники – це найперше, нам треба прикривати піхоту від ворожих штурмів, аби вони навіть не доїжджали до нашої піхоти. Бувають такі навіть багато випадків, кацапські штурми, що от якщо вони не дійшли до нашої піхоти, ми їх розбили, хто 200, хто 300, це дуже гарний результат. Що навіть піхоті не прийшлося б вилазити, працювати по ним. Це от найбільша перевага наша,
Лев, я вас на південну сторону.
тому що ми не даємо навіть доходити ворожим групам до нашої піхоти. Полетіла граната, зробили розрив.
Нема вентиляції, не смаканула.
Штурмовий писати готовий?
Плюс готовий.
Пиши 710, 710, 32, 15.
Домовий готовий. Одна вогонь. Постріл!
Одна вогонь!
Постріл!
Буха!
Наведений! Ну а чого ж не лізе? Ну, звісно, лізе. Там ресурса в процентному соотношенні з нами там же ж є трошки. Зараз, слава Богу, по боєприпасу взагалі безперебойно. Скільки треба, стільки є. У нас на самом деле це все від підрозділа залежить. Якщо наші снабженці і наші нарішали це все, то в нас є. А в тих підрозділах, які, ну, опять же, у нас ми ж між собою спілкуємося в всяких там чатах туди-сюди, то це все залежить від бригади на самом деле, а не. Тобто, це ж робота не одної людини. Тут, от, даже, от, як ви сьогодні бачили, це расчёт, всі троє працюють. А наскільки швидко навідник наведеться, наскільки швидко боєприпас наснариться, наскільки швидко передасться по рації, наскільки швидко хлопці на КСП посчитають, наскільки швидко та сама розвідка спрацює, подасть і якість тої розвідки, як вони подадуть. Це все один слажений якби механізм, який один без другого він не працює. Тобто в началі війни у нас як було? Ми по всій Ніколаївській області на газоні їздили, ССОшники дані здали. Ми виїхали, відпрацювали на слідуюче село, там 2-3 міни кинули, все, вони заходять, зачищають. Ну, це зовсім інша специфіка була. Зараз ми, ну, якби позиційно стоїмо і, ну, якби туди-сюди.
Так піднявся. Йдемо так прогуляємося по Ну, ви бачите, як фронт якби змінюється там. Це також наслідок певної переваги. А то для них це не є пріоритетом, там люди, якби головне там просунутися, там навіть їхній президент говорив, да, що там спочатку ми рухались там 200-300 метрів, зараз ми десь рухаємося більше, то у них суть це територія, у них не суть там в збереженні життів, в збереженні чогось живого, просто захоплення території.
Півіха.
Так, однораз. Можете чути, да, от. Якби такі засоби, як використовує противник постійно.
Вони скрізь літають, да?
Так, звичайно. Ну, як, теж стараються десь, ми стараємося їм перешкоджати, да, своїми засобами, але все-таки, якби, це така одна з основних зброй противника.